Маленька передісторія до нашої сьогоднішньої роботи. Починаємо сьогодні роботу. Зараз розкажу про ось цю ситуацію, яка максимально неприємна, тому що весь кахель, цегла на прицепі присипана снігом. Але ще ситуація вчора. Ми приїхали на об'єкт, тут закурило снігом і тут ніхто не живе. Тобто хата така, типу дача. <laughs> Там дорога, і вчора ось цей від того дерев'яного гаражу ось сюди ми прокидали, щоб заїхати машину, щоб машина не стояла на дорозі. Потім буде питання, як виїхати, бо тут таке, типу, трава, але це вже буде питання інше. Якщо дійде діло до того, щоб виїхати, значить ми вже закінчимо <laughs> роботу, це вже буде веселіше. Наступна ситуація ось ця максимально неприємна, тому що я завжди кажу і рекомендую, що кахель, цеглу треба тримати у приміщенні. Навіть в даному випадку ось тут треба було поскладати, але так вийшло, що типу прицеп залишили. І ось той кахель у ящиках і цегла, вона вся під снігом. Мало того, що цегла взагалі не накрита. Зараз нам треба її якось, не знаю, поливати теплою водою чи як, щоб то порозморожувати. Ця півбідово накрита, але також не дуже. Ну і кахель також був ніби накритий, але ящики вологі. І зараз ми тут все розпорпуємо і дістаємо з-під снігу. Отака весела у нас сьогодні зранку зарядка. Так що <laughs> працюємо. Працюємо, сніги куруть. Красота. Красота.
Зима 100%.